Ручка опущена вниз, а з пластикового вікна дує. Звичайне регулювання, тобто, як в народі кажуть, переведення вікон на зимовий режим, не допомагає усунути проблему. Коли ми регулюємо, переводимо на так званий зимовий режим, тобто збільшуємо притиск, і так робимо на всіх цапфах, то в результаті що ми отримуємо? З вікон як дуло, так і дує, але докладати потрібно ще більше зусиль, щоб закрити ручку, відповідно зростає навантаження на редуктор. Чому я говорю, насправді регулювання, просто одне лише регулювання не допоможе усунути проблему. Рішенням, вже перевіреним, є заміна ущільнювача. Чому? Тому що зовнішній контур ущільнювача на пластиковому вікні, він дубовий. Це південна сторона, тут сонечко дуже світить, і він дуже твердий. І саме тому такий твердий ущільнювач не тримає протяг, тобто коли йде вітер, як сьогодні зараз вітряна погода, з вікна дує. Тому що робимо? Міняємо ущільнювач на новий і виконуємо регулювання і змащуємо фурнітуру, і тоді буде результат люкс. Цей ущільнювач дуже важко демонтується, його неможливо витягнути, просто його потрібно зрізати ось так. Можна побачити, що ущільнювач дуже плотно сидить в пазу. Тобто немає ніяких шпар тут, ну, щось такого. Дуже плотно зайшов повністю. Коли вкатуємо ущільнювач, наша мета не розтягувати його. Ми його можемо після того трошечки назад повертати, щоб товщина ущільнювача не зменшувалася. Це дуже важливо. Після того, як я поміняв ущільнювач, відразу виконуємо роботи по регулюванню за допомогою олівця. Це наш перший інструмент. Ми не починаємо регулювання з ключика. В чому мета? Нам потрібно зробити ось так, ось так, ось так, ось так. І потім, коли ми відкриваємо стулку, ми дивимося, чи перекриває вона рівномірно з кожної сторони на вісім міліметрів. Ось тут, ось тут. Чи не перекошена вона. І вже після цього ми робимо висновки, що, куди рухати стулку, регулювати. Тому олівець – це наш перший такий інструмент для регулювання. І після того вже ми далі рухаємося стосовно того, як налаштовувати притиск, щоб він був оптимальним, не дуже слабким, не дуже засильним, бо після заміни ущільнювача у нас дуже часто буває таке, що ми зменшуємо притиск. Так, закінчили роботу по заміні ущільнювача. В нас по петльовій стороні дуже дуло, зі слів клієнта. Зараз через один контур ущільнювача ми е, дали аркуш паперу а чотири. І в нас тримає, ну я його зараз відірву. Е, реально дуже класно, все відкривається віконце в нас все як має бути, і тому проблема вирішена. І дивіться, як виглядає вже новий ущільнювач.
Ось так. Рівномірно. Ну і на стулці так само. Ось ми його поміняли.